Русанівська гімназія отримала сучасний тепловий апгрейд. Модульна котельня це крок до зручного навчального середовища. Днями відбулася передача модульної котельні до навчального закладу села Русанів. Це чергова допомога від компанії Кока-Кола спільно з українським Червоним Хрестом. З Кока-Колою ми давні партнери. Вони нас підтримують уже багато років. З початку повномасштабного вторгнення ми багато різних проектів реалізували, в тому числі там і потреба у воді під час каховської, під час трагедії Каховської ГЕС. Один із запитів це була велика кількість модульних котелень для того, щоб взимку школи, лікарні, дитячі садочки мали безперебійний доступ до тепла. На події були присутні представники компанії Кока-Кола, Червоного Хреста та місцевого самоврядування. Ідея саме цього проекту виникла рік тому, коли ми всі побачили, з якими складнощами стикаються України, українці протягом війни під час масових обстрілів. І компанія вирішила надати 3,5 мільйона доларів для того, щоб Червоний Хрест. Закупив відповідне обладнання. Це котельні потужністю від 200 кВт до 1 МВт. Встигли закупити 37 котель, і вони вже стоять на місцях. З огляду на великий попит було дозамовлено ще 8. Відповідно, загальна кількість це 45 п'ять котел, на які працюватимуть цю зиму для українців. Під час окупації гімназія зазнала серйозних пошкоджень від артобстрілів. Були зруйновані стіни, вікна, пошкоджений фасад, пошкоджений дах, в тому числі пошкоджена. Частково котельня була. Котельня вона вже перебуває в такому стані, що її треба було абсолютно міняти. Вона вже не підлягає далі ремонту. Тому і стало питання. І селищна рада дякує керівництву, селищної ради відреагувало. Дякуємо, хотів би подякувати, користуючись нагодою, підприємству Кока-Кола, Червоному Українському хресту за цю підтримку, за надану нам благодійну допомогу у вигляді. Котельні потужної сучасної котельня, головне з альтернативним паленням, яка, я думаю, слугуватиме дуже нам багато років. Велика увага приділяється в нашій громаді, звичайно, у світі, і велика частка, можна сказати, лева частка, вона йде з місцевого бюджету для забезпечення навчального процесу. Ну а сьогоднішня подія, яка тут це вагоме доповнення до. Всього того, що робиться для сетянських нас у компанії Кока-Кола та Українського Червоного Хреста. Попереду ще багато планів на відбудову постраждалих від бойових дій регіонів, у тому числі у Великодимірській громаді. По всіх програмах, які участвує Кока-Кола по відбудові, вони по максимуму залучають нашу громаду. Також буде відбудовуватися вже проведений тендер. На виконання робіт по Богдановському садочку, і саме безпосередньо Кока-Кола визначила, що контролювати і здійснювати ці процедури, буде червоний головний офіс Червоного Христа в Україні. Великодимирська громада висловлює подяку українському червоному хресту та компанії Кока-Кола за створення такого проекту і втілення його у життя.